Історія, яку я хочу розповісти, і досі не закінчена. Все почалося приблизно півроку тому. Я працював охоронцем у маленькому супермаркеті. Камери були розташовані біля кас самообслуговування, тому більшу частину дня я проводив серед людей. Спостерігав за моніторами, періодично проходився рядами. Робота була не з найцікавіших, бо покупців у нас було небагато. Але через це я запам'ятовував тих, хто приходив регулярно. Одна жінка впала мені в око. Я не закохався, просто запам'ятав, що вона ходить кожен день. Їй було десь сорок п'ять років. Виглядала вона досить доглянута. Дорога зачіска, стильний плащ, новенька сумка. Не те, щоб щось у ній було дивним, але ось що змусило мене звернути на неї увагу. Вона приходила, як я вже й казав, щодня і купувала лише одну річ. Одну єдину, найдешевшу консерву. Кожного дня. Спочатку я подумав, що це збіг, але потім, що, можливо, вона купує її для когось, але приходив тиждень, другий, а вона так само щоразу брала тільки цю банку. Ніби, знаєте, за графіком. Я міг би і далі не звертати увагу, якби в той вечір вона не покликала мене. Я вже збирався додому, коли побачив, що вона стоїть біля каси самообслуговування, її рука стискала консерву, а на екрані висвітилася помилка. Закінчився папір для чеків. «Перейдіть, будь ласка, до іншої каси, тут чеки скінчились», – сказав я, але жінка не відповіла. Вона просто стояла і дивилася на банку. Пальці її біліли від напруги. Потім вони затремтіли, і я почув її шепіт. Я більше не можу так. Її голос був тремтливим, слабким, наче вона стояла на краю прірви. З вами все нормально? Може, викликати швидку? Жінка здригнулася, наче я вивів її з трансу, і швидко захитала головою. Ні-ні-ні, все добре, вибачте. Вона поспішила до звичайної каси, а я лише провів її поглядом. Я вже йшов додому, коли побачив її знову. Вона зачинила дверцята свого нового авто, взяла з собою все ту ж саму консерву і попрямувала в ліс.
Цікавість узяла гору, і я вирушив за нею слідом. Вітер гнав між деревами сухе листя, і на його фоні мій крок здавався чужорідним, зайвим. Темрява згущалася, і за кілька хвилин я побачив крізь гілля залізну браму. Це було кладовище. Ну, може, когось підгодовує або поминає, подумав я, ховаючись у тіні. Жінка попрямувала до старої частини цвинтаря, де надгробки вже вросли в землю, а літери на плитах майже стерлися. Раптом вона зупинилася біля однієї з могил, опустилася на коліна і витягла ніж. Я завмер. Вона відкрила консерву, висипала її вміст просто на пісок, а потім різко полоснула себе по долоні ножем. Темна кров потекла з її руки і змішалася з їжею. Я не вірив своїм очам. Що це? Жертвопринесення? Я не встиг нічого подумати, коли ліс здригнувся від виття. Ні, це не був вовк, голос був низьким, гарчливим, і в ньому чулося щось людське. Жінка скочила на ноги і побігла, а я залишився. Із-за надгробків спочатку показалися два світлих вогники. Це були очі. Я не міг ворухнутись. А потім з темряви виповзло воно. Це не була людина. Худа, бліда істота, що пересувалася на всіх чотирьох, повільно підтягуючи кінцівки. Щелепа в неї була довга, незграбна, а між розбитими губами виднілися гострі згнилі зуби. Воно підійшло до могили і почало їсти. Їсти те, що залишила жінка. Я відчув, як мене накриває жах. Випадково зачепивши камінь, я втратив рівновагу і з гуркотом гепнувся на землю. Очі істоти різко повернулися в мій бік. Ми зустрілися поглядами, а потім воно побігло просто на мене. Я кинувся тікати, перескакуючи через коріння, збиваючись з дихання. Позаду чулося гарчання, а потім новий поклич у ніч. Машини жінки вже не було, і я добіг додому.
Наступного дня, прийшовши на роботу, я побачив на своєму столі ту саму консерву. Під нею лежав клаптик паперу, а там було написано «Твоя черга». Я викинув його. Цілий день намагався забути побачене, та вночі я зрозумів, що запізно. Мій пес загарчав, а потім почав скавчати. Я розплющив очі і почув дряпання у двері. Спочатку я подумав, що це собака, але, визирнувши у вікно, я побачив їх. Ті самі два світлих вогники. Воно стояло під моїм будинком. Тряпалося, скреготіло зубами, а потім скло у вітальні вибухнуло в кімнату. Я сховався у шафі і, почувши, як щось ходить у темряві, я від страху втратив свідомість. Коли прокинувся, мій пес був мертвий. Його тіло було роздерте, а на підлозі темніли бурі плями. Воно приходило до мене. Тепер щоночі я ходжу до тієї могили та приношу консерви, бо іншого виходу в мене немає. Бо вона передала це мені. І тепер моя черга.